Українські війська мають успіхи на південному напрямку, так зазначила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зауважила, що цього літа українські захисники активізували наступальні дії на півдні України, а саме на Мелітопольському та Бердянському напрямках. За цей час вдалося звільнити понад десять населених пунктів. Окрім того, українські бійці мали певні успіхи південніше та південно-східніше Старомайорського. Там вони закріплюються на певних ділянках. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк повідомила, що минулої доби українським військовим вдалося знищити три російські човни, які маневрували дельтою річки Дніпро. Таким чином, окупанти намагалися захистити свої позиції і спостережні пункти на цих територіях. Також на півдні України було знищено пункт керування безпілотниками ворога. Є збиті ворожі цілі і на Бахмутському напрямку. Сьогодні вранці українські захисники знищили російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Він також подякував підрозділу зенітно-ракетних військ повітряних сил за успішну бойову роботу. І ще один Ка п'ятдесят два був збитий на Запоріжжі в районі населеного пункту Роботине. Тож наші військові проводять активні роботи проти противника. Вертоліт Ка п'ятдесят два призначений для розвідки місцевості, цілевказівок та координації дій групи бойових гелікоптерів. Він може вражати броньовану і неброньовану техніку, живу силу і повітряні цілі на полі бою.